Безпосередньо стосуються вашої теми. Тим не менше, ви ні словом не промовляєте про них. Про дисертацію Яценка, в якій я докладно пишу в своєму відгуку на автореферат, ви взагалі замовчуєте, хоча дисертація дослівно називалася так. Голод в Голодомор в тридцять другого — тридцять третього років на території Харківщини. Відповідно, першим розділом цієї дисертації було передумови, які, власне, і заключали в себе політичні репресії проти політичної, духовної, інтелектуальної і так далі, і тому подібне еліти.
Так ви, ви запитання задавайте, а то ви, ви виступ тут слухаєте.
Це, це питання, це питання, чому, власне, це не відображено в авторефераті дисертації.
Нам не цікаво такий виступ. Ви будьте коректні.
Отже, скажіть, будь ласка, в... як пояснити те, що в авторефераті ви жодним чином не трактуєте Голодомор як геноцид українського народу? Тобто такого визначення ви абсолютно не даєте. При тому, при тому, що, наприклад, в докторській дисертації Серпутька про сучасну українсько-російську історіографію записано чітко.
Це не питання, вибачте.
Це питання. Це питання.
Ви задаєте питання, чому ви не даєте, і все.
Ви мені, я ж просив вас, так же не можна виступати.
А ви виступаєте вже. У нас час обмежений.
Правильно, звичайно.
І такі запитання формулювати.
Це питання.
Ви ж маєте серйозну обстановці знаходитесь.
Українська історіографія визначає, практично всі українські вчені визначають Голодомор актом геноциду. Натомість російська історіографія абсолютно заперечує.
Ну це виступає. Питання, давайте питання.
Ви, питання наступне. Ви е, таким чином позиціонуєте е, свою близькість до позиції російської історіографії чи е, ваше нехтування проблеми геноциду, яке ви взагалі не розглядаєте в своїй
Дякую за
Ви не
дисертації?
питання, Олег Анатолійович.
нав'язуйте відповіді.
Е,
Ми добре знаємо про це. Ви ведіть себе так, як треба. Я, як доктор історичних наук, колишній ваш науковий керівник,
Я задаю коректні питання. Я...
Треба короткі задавати, а не короткі.
вимагаю серйозної поведінки з вашого боку. Треба коректно, спокійно задавати питання в науковому стилі, а не емоційно проблематичному.
Можна я закінчу питання?
І мене ви заставляєте так виступати.
Наступне питання. Серед, серед джерел ви зазначили в своєму виступі, що серед джерел основна увага вами приділення свідченням та спогадам очевидців. Поясніть, будь ласка, як ці спогади можна використати саме для комплексного вивчення терору загальнодержавного масштабу, коли йдеться про загальнодержавну політику? А ви говорите про е, свідчення очевидців, ну, яким на сьогоднішній день, навіть якщо вони народилися під час Голодомору, вже по вісімдесят-дев'яносто років. Е, яким чином це узгоджується з заявленим вашою метою і виконаними завданнями? Е, якщо цей комплекс джерел безумовно цікавий, але однозначно не стосується до вивчення е, вами проблематики.
Е, скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте те, що в докторській дисертації Хорошуна е, про продовольчу політику зазначена така річ, що е, політика радянського уряду, це в висновках дисертації, мала не лише антиселянський характер, але й національний, як в двадцятих, так і в тридцятих років, і починає його з двадцятих років. Натомість в своїй дисертації ви позначаєте, що масовий терор почався в двадцять шостому році. Причому пов'язуєте це з ефемерною справою ес ве у, що написано в вашому авторефераті. Як ви можете це прокоментувати і, власне, все ж таки поясніть, чому двадцять шостий рік...
Ви розумієте, що ви повторюєтесь? У вашому відгуці дві
Що...
Тихо, замовчіть.
третини цього всього є. І на це вже є відповідь.
Так, Корнєв, замовчіть, я вас зніму з трибуни. Ви записуйте тільки.
Я записую.
І мовчіть.
З іншого боку, ви говорите про те, що репресивний апарат в У Р С Р почав діяти, власне, з двадцять шостого року, посилаєтесь на якісь директиви, знову ж таки, в тій же самій дисертації доктора історичних наук Хорошуна написано, що е, злочин проти... А, е, дослідження суті політичної більшовицького режиму в У Р С Р двадцятих-тридцятих років дає підстави стверджувати, що формування командно-адміністративної е, системи як е, інструменту тоталітарного режиму і репресивних дій почалося не наприкінці двадцятих років, а в період воєнного комунізму. З двадцятого року він не збавляв оберти. Це висновки докторської дисертації, яка присвячена, власне, цій тематиці.
Я пропоную до голові, я перепрошую.
Чи...
Треба тоді поставити питання про порядок проведення засідання і
Він більше говорить, ніж
Дякую.
судового питання.
Більше питань немає, все решта у мене викладена в відгуках.
Так, тихо, тихо, сідайте. Все, все. Закончите, так. Так, сідайте, Корнєв.
Та вже було він на це все відповідь.
Слово надається вченому секретарю для оголошення.
Це повторення хіба.
Е, так. Так, ні, вибачте, зараз дається слово науковому керівнику. Я вже, так, науковому керівнику для е, оголошення його відгуку. Будь ласка. Слово має доктор історичних наук, професор Наум е, Сергій Олександрович. Прошу.
Шановні колеги, всі присутні, відгук мій офіційний як наукового керівника доданий до справи, але я зі свого боку хотів би озвучити частину цього тексту і частково щось додати у зв'язку із тією, власне, полемікою, дискусією, яка вже фактично розпочалася, і в зв'язку з тими думками, які, можливо, з'явилися буквально в останні хвилини. Отже, ну, спершу про самого, як це годиться, про самого нашого дисертанта Олексія Корнєва. Його я вперше помітив, ну, вже досить далеко, десь більше десяти років тому, коли він ще був школярем і брав участь у цих наших учнівських конкурсах Малої академії наук, олімпіади з історії. І вже тоді привертав увагу не лише своїми антропометричними даними, які тоді так вирізняли його, а й оригінальними судженнями і гострими питаннями. Сьогодні Олексій Корнєв достатньо відомий у Харкові, і не тільки в Харкові, не лише своїми науковими працями, а й як публіцист.
Він активно виступає в електронних і друкованих засобої, засобах масової інформації.
Та я розумію, ну от хто був більш неспокійний?
Йому притаманні активна громадянська позиція і, сказати, проукраїнська позиція, гострота і безкомпромісність у дискусіях. Не дивно, що в такому місті, як Харків, це, скажімо так, забезпечило йому немало ворогів і недоброзичливців. Як наслідок, численні звинувачення на його адресу, фізичне насильство, судові процеси і, зрештою, оті негативні відгуки, про які ще буде сказано. Е, у концентрованому вигляді все це, зрештою, виходить від невеликої, але дуже активної групи людей, епіцентром яких є от, присутній тут відомий випускник нашого факультету Олег Однороженко. Тому от я особисто не схильний вважати ці негативні відгуки, яких взагалі-то рідко бувають, але я їх не схильний вважати чимось екстраординарним чи форс-мажорним.